Я щаслива жити у вільній країні передових технологій. Ми можемо похвалитись чудовими акустичними залами, в яких відбувається безліч прем'єр та експериментальних проєктів українських композиторів. Особливе місце в нашому музичному світі отримала опера. Вже звичайним для нас є використання різного виду електронної та експериментальної музики. І це все прекрасно взаємодіє з новими театральними технологіями. Ми прогресивні, ми творчі, ми вільні.